Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, які зміни стануться в найближчі 10 днів. Тут раз щось якась ситуація, ви висите в ній, да? Повісли, висите, якось ви зависли на якійсь ситуації. Думаєте про себе, я думаю про вас, ні про кого не думаєте. Дівчаточки, дякую за донати. Немає значення, яка сума, це наш з вами енергообмін. Добавляйтеся в групу в Telegram. Там дуже круте спілкування, там дуже круті дівчата, які змінюють своє життя і йдуть далі. Якщо ви не можете забути свого колишнього, є амулет на відпускання минулого. Якщо ви хочете бути популярними, є амулет на популярність. Я набрала 21 тисячу людей в Тіктоці, і це сталося дуже швидко, менше, ніж за рік, ви уявляєте? Тому можна все, що завгодно, бо я знаю, які енергії вам необхідні для того, щоб це сталося. І у кожної людини свій амулет, немає однакових амулетів. Тобто все це індивідуальне, а індивідуальне не може коштувати мало. Це Китай стоїть 3 копійки, тому що це якийсь брелочок і вам кажуть, це амулет. Ні, це індивідуальна робота, яка забирає у мене дуже багато енергії, але дає вам дуже крутий результат. І так, що станеться найближчі 10 днів, мої любі? Ох, ви узнаєте про те, що ви комусь подобаєтесь, да, тут такий рицар, да, щось тут, знаєте, або напише вам, або якось дасть про це вам знати. Так. І він захоче взяти шанс якийсь, з вами шанс, звісно. Так, аркан сила, а ну зараз. Так, ця людина, ви знаєте, вона захищала свої особисті кордони певний час, але зараз він щось якось виріс, він став сильніше. А чому він став сильніше? А, тому що, дівчато, йому дуже погано по ночам, він погано спав, мочові думки його донімали. А через що? Через те, що він хотів до вас діяти, але не діяв. Так. А знаєте чому? Тому що він хитрував, маніпулював, обманював. Тобто ви знаєте цю людину, так. Він зараз в луні, він може випивати, курити, ну тобто якось затуманений у нього мозок, розвиваєте, він якось переживає всю цю ситуацію. Так, бо у нього розбите серце. От чому, коли розбите серце, не йти, не щось робити, розумієте, а страждати. Жертва. До речі, такі жінки у нас є, яким подобається страждати. Так, і знов таки він хоче проявитися, але не проявлятися до вас. Дійсно, він тут щось бореться з якимись, бачите, зовнішніми силами, але карти кажуть, вони вигадані. Подивіться, це якісь привіди. Йому здається, що йому все заважає, шляхи відкриті, чувачок, давай йди. Тільки лити воду може. Так, йому дуже погано, дівчата. Десятка мечів. Страждає по повній програмі, тому що ви далеко від нього, тому що ви для нього зірка. Він думає, боже, як таке могло бути, що вона на мене звернула увагу. Його дуже